Привіт! Мене звати Наталя Вуйтік. Цього разу з учнями шостих класів ми ознайомимося із творенням і правописом складноскорочених слів, а також ЦНДІ Т ДМП. Так, вам не почулося ЦНДІ Т ДМП. Що таке ЦНДІ Т ДМП? Про це ми поговоримо трохи згодом. А почати, думаю, варто з того, що таке складноскорочені слова. Наприклад, у дворі біля будинку, де ви мешкаєте, якщо це, звісно, багатоквартирний будинок, є дитячий майданчик. Там є гойдалки, можливо, гірки, і ви знаєте, як діти змагаються за те, хто встигне зайняти місце першим. Та як часто ви пояснюєте татові або мамі, бабусі, дідусеві чи комусь із старших, що хочете піти на дитячий майданчик? Набагато ймовірніше, що ви кажете «дитмайданчик». Це і є складно скорочене слово. Тому що складно скороченими називають ті слова, що утворені складанням початкових частин двох і більше слів. А якщо ми скорочуємо слова до їхніх початкових букв, то утворені після такого складання нові слова називаємо абревіатурами. Наприклад, ОСББ, яке ймовірно подбало про те, щоб у вашому дворі був дитмайданчик. ОСББ – це абревіатура, яка розшифровується як Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Насправді слово, яке чути тепер ледь не 100 тисяч разів на день, COVID-19, це теж абревіатура від англійського Coronavirus Disease – коронавірусне захворювання 2019 року. Аби правильно утворювати складноскорочені слова та абревіатури, варто знати кілька важливих принципів. Складноскорочені слова можуть утворюватися, коли ми складаємо частини кожного із твірних слів, що входять до базового словосполучення. Нагадаймо собі, що твірні – це початкові, вихідні слова. Наприклад, предмет у школі «Українська література» ви скорочено називаєте «укрліт». Інший спосіб – складання частини твірного слова і цілого твірного слова. Слово «медсестра» утворилося від додавання скороченого «медична» – мед та повного «сестра». Так само запчастина – запасна частина, або шкільний предмет «укрмова». Українська додається частина слова та мова – ціле слово.
Абревіатуру ми можемо утворити складанням початкових букв твірних слів. Наприклад, ВНЗ – це абревіатура на позначення «вищий навчальний заклад». Але для того, щоб сказати про установу, де навчаються після школи, використовують також слово «виш». Зверніть, будь ласка, увагу, не вуз, а виш. Це слово утворилося після складання початкових звуків твірних слів. Виш, вища школа. Важливо пам'ятати, що складно скорочені слова ми пишемо без крапок між частинами слова, як от фізкультура, фізична культура, медстрахування, медичне страхування, спецвипуск, спеціальний випуск, скажімо, влогу на Ютубі. З великої літери складноскорочені слова пишемо, якщо вони вживаються на позначення конкретних явищ, реалій, тобто є власними назвами. З малої, коли виступають родовими, загальними назвами. Кабмін, Кабінет міністрів ми напишемо з великої, а мультфільм – мультиплікаційний фільм з малої. Абревіатури ми теж скорочуємо, але перші літери слів пишемо з великої. ЗНО – зовнішнє незалежне оцінювання. ООН – Організація Об'єднаних Націй. ЄС – Європейський Союз. Складно скорочені слова, які є загальними назвами і похідні від них, ми пишемо разом. Абревіатури та складно скорочені слова здебільшого є іменниками. Їх часто потрібно поєднувати у реченні з іншими словами. Щоб робити це без помилок, мусимо вміти визначати рід складноскороченого слова і абревіатури. Тут усе просто. Беремо слово, наприклад, педуніверситет. Складноскорочене слово від словосполучення педагогічний університет, тобто виш, у який вступають ті, хто в майбутньому хочуть викладати. Шукаємо стрижневе, опорне слово і визначаємо його рід. Тут ми маємо університет, який є чоловічого роду, тож узгодити його можемо так – столичний педуніверситет. Візьмімо абревіатуру МОН, якщо вже у нас освітня тематика. МОН розшифровується як Міністерство освіти і науки. Шукаємо тут опорне слово, і це міністерство. Визначаємо рід середній, тому речення може бути таким. МОН оголосило нові правила навчання під час карантину. Зверніть увагу на те, що не завжди ми можемо розшифрувати абревіатуру по літерах, як от НАТО, наприклад.
Офіційна повна назва українською Організація Північно-Атлантичного договору. Походить від англійського North Atlantic Treaty Organization. У цьому випадку для визначення роду береться формальна подібність до іменників середнього роду, так би мовити, зовнішня схожість. Тоді речення звучатиме так: НАТО повідомило про перегляд умов членства. Більше розібратися із створенням та написанням складноскорочених слів та абревіатур вам допоможуть матеріали для самопідготовки до цієї теми. Перевірити, чи дійсно все зрозуміло, ви можете за допомогою тестових завдань. Здається, на сьогодні все. Стоп! А як же ЦНДІ Т ДМП? Я ж обіцяла пояснити, що таке ЦНДІ Т ДМП. Сама абревіатура розшифровується як Центральний науково-дослідний інститут інформації і техніко-економічних досліджень з матеріально-технічного постачання. Ух, вона має аж 9 літер і через це ЦНДІ Т ДМП може вважатися найдовшою абревіатурою української мови. Всі обіцянки виконано, тож на сьогодні тепер точно все. Будьте здорові, вивчайте те, що вам цікаво, але укрмову, звісно, найперше. До зустрічі!